Об'явлення, перший розділ, 17 вірш. І поклав він на мене правицю свою та й промовив. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні ще раз звертаємося до цього вислова, але варто зазначити слідущу деталь, на яку ми звернемо увагу. Ми вже неодноразово говорили про те, що книга Об'явлення – це якби збірка різних висловів, цитат з Святого Письма, і вона нас направляє до тих історій, які є в книзі Біблії. Тут Іоанн якби так скользь згадує їх, а можливо навіть не згадує, просто натякає, робить наголос на них. Так от, важливо і цікаво звернути увагу на слідуще. 16-й вірш висвітлює одну позицію, а 17-й іншу позицію. На перший погляд їх можна не помітити, але в той же самий час, якщо ми звернемо на них увагу, є певне непорозуміння, але в той же самий час інше місце Святого Письма, на яке ми зараз звернемося, воно нам все пояснить. І так, 16-й вірш. «І сім зір держав він у правиці своїй». І так, ми не будемо зараз наголошувати, що таке правиця, але варто сказати, що це захист, це підтримка і це важливість. Коли в правиці, правиця – це взагалі в певній мірі такий якби патронаж. Кожен із нас знає, що таке патронажна сестра або патрон, тобто той, хто захищає. Так от, тримав правицю своїй, він захищав під захистом. І ось 17-й вірш говорить і про те, що він поклав правицю на Іоанна. Ну, скажімо так, в будь-якої людини є дві руки. Ми не знаємо в Бога як, але принаймні Ісус тут представлений як людина. Відповідно, в нього є дві руки. Але в той же самий час ми читаємо про те, що він в тій самій руці, в якій тримає зорі, він їх цією рукою він торкається до Іоанна. Зрозуміло, що в першому і другому випадку говориться про захист, про турботу. Но тут же ж виникає питання, а де зорі? Чому їх якби немає і що з ними сталося? Ну це не стільки важливо, як важливий сам момент, коли Ісус Христос використовує цей вислів. Так от, цікава історія ми можемо знайти в притчах, коли Ісус Христос говорив і звіщав притчі, Він сказав таку притчу. І Він розповів їм притчу цю.
Це Євангелія від Луки, 15 розділ. Там ми знаходимо три притчі про драхму, про блудного сина і ось тут про вівцю. Котрий із вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загиблої, аж поки її не знайде. Нас в даному випадку цікавить вся історія, ви можете перечитати. Це 15 розділ Євангелія від Луки і з третього вірша, по суті, до 9 це описується, навіть 10 вірш включно, ця історія описується. Но тут важливо звернути увагу, що власник або пастух залишає 99 і йде за одною. Так от, коли Іоанн захвилювався в певній мірі, тому що там йде вислів «не лякайся», то Ісус Христос, який тримав зорі, який турбується і турбувався в той час про зорі, він якби звертає увагу на Іоанна, і для того, щоб його підтримати, він торкається цією рукою Іоанна. Де в цей час зорі нас, якби, нам невідомо і нас, по суті, не цікавлять, нас цікавлять те, що йде певна послідовність. Спочатку він турбується і взагалі турбується про зорі, про церкви, як ми далі будемо розглядати, коли ми читаємо книгу Об'явлення, там пояснюється ця деталь. І в той же самий час він торкається Іоанна своєю рукою. Знову ж, вістка для кожного з нас. Ці слова, вони не просто випадковість, це не просто послідовність дій чи вчинків Ісуса Христа, це не просто художній вислів автора, це є обітниця для кожного з нас, це є звернення до кожного з нас. Так, ми звикли книгу Об'явлення сприймати як пророчу книгу, і ми хочемо бачити, що там відбувається, які події, які царства змінюються на інші царства. Але скажіть, будь ласка, є такий вислів: своя сорочка ближче до тіла. Краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Тобто, те, що відбувається з нами, воно більш важливіше. Да, ми можемо переживати, ми не говоримо зараз про обставини в нашій державі, але ми можемо переживати в певній мірі, що відбувається в Росії, як там в Грузії, але те, що відбувається в моєму домі, на моєму подвір'ї, в моїй державі, воно більш важливіше і більш цінніше для мене. Так от, ці слова якраз дають надію і підтримку кожному із нас саме стосовно нас самих. Не когось, не про щось, не загальна інформація і не загальні дії, що нам робити, що нам очікувати від тих чи інших подій. Тут йде турбота і захист кожного з нас.
Господь Ісус Христос, Він не просто турбується, в той же самий час Він турбується про Всесвіт в цілому, но і про нас особисто. Тобто, дивіться, коли тут говориться про те, що Ісус Христос тримає якби одночасно і зорі, і торкається Іоанна, для того, щоб заспокоїти, тому що 17-й вірш говорить, і промовив мені: не лякайся. Ну, заспокою, да? Тобто ці слова якби звертаються до кожного з нас. І ці слова заспокоюють нас. І ці слова, вони звернені особисто до нас, для того, щоб нас заспокоїти. І це показує про те, що Господь не тільки своєю рукою, Він міг би і іншою, лівою рукою торкнутися Іоанна, або наоборот тримати зорі в іншій руці. Але це говорить про те, наскільки ми з вами важливі і цінні для Господа нашого, що Він не тільки турбується про великий всесвіт, про всі планети, там землі, про великих людей, про великих мужів, пророків, царів, священиків. Він турбується про нас, найменших в цьому світі. Так само. Тобто він тою самою рукою. Це говорить, повторю, нам невідомо, що сталося з зорами, чи він поставив, але це говорить про те, що він так само, в такій самій мірі турбується про кожного з нас, як про інших. І це є турбота і захист. І сказано, не лякайся. Як з вівцями пастух залишає 99, іде шукає, і доки не найде. І коли знаходить, приходить і скликає всіх своїх знайомих і каже: радійте, веселіться, ось ця вівця пропала, і вона навернулася. Ви розумієте, це є підтримка і обітниця для кожного з нас. Ці слова, вони прописані якби в книзі Об'явлення. Зрозуміло, що їх якби там чітко не прочитаєш, але вони наголошують на це. Тому для нас важливо це. І ось на завершення 43 розділ Ісаї. Не бійся, бо я з тобою, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Амінь.